Вітаю всіх, хто прийшов до мене сьогодні. Знімаю так навпів темряві, тому що я не знаю, коли буде світло. На вулиці не варіант, тому що йде дощ. І сьогодні ще один день з історії моєї країни, з історії мого народу, який кожного дня підтверджує свою витривалість. Пишаюся своїм народом. І хочу сказати, що моя сім'я має певне відношення до енергетики. І хоча хтось розповсюджує різні сумні там чутки й думки, я хочу закликати. Якщо ця інформація не перевірена якимсь хоча б коротким часом, якщо ви не впевнені, що це правда те, що ви розказуєте, якщо це лякає інших людей, я дуже прошу, не розповсюджуйте таку інформацію. Ми справляємось з різними моментами, справимося і сьогодні. А коли ми нагнітаємо атмосферу, розповсюджуємо чутки, а не правдиву інформацію, ми ще раз лякаємо і так, кому непросто, у кого психічний стан, ну, будемо так казати, не в нормі, тому це не дуже милосердно. Що б там не відбувалося, ми давайте підтримувати одне одного, підтримувати бадьорий дух. Тому, розповсюджуючись якісь чутки, які лякають, це тому не сприяє. Тому я просто прошу, я просто лагідно прошу, коли щось розказуєте одне одному, задайте собі такі питання. А точно я знаю про це, про те, що розказую? А як це вплине на мого слухача? І якщо ви не впевнені, або бачите, що людина і так налякана, пригнічена, будь ласочка, не робіть цього. Ми справимося, ми кожного дня з чимсь справляємося і будемо справлятися, ми вистоїмо. Обіймаю вас, всім своїм серцем обіймаю. Сьогодні у мене не вийде знімати майстер-клас творчості, тому що дуже темно і виходити на вулицю з матеріалами під дощ теж не варіант.
Викладу сьогодні свої спогади, теплі такі добрі спогади про подарунки, про квітник, про те, як було гарно, коли було тепліше. І нехай ці мої спогади, які я, до речі, знімала для себе, тому що там були мої подаруночки квіткові, нехай вони вас теж зігріють, як зігріли мене. Тримаймося і сподіваємося на краще, віримо в кращі часи. Сподіваємося, то так, 50 на 50. А якщо в тобі є віра в те, що а таки прийде мир і прийдуть кращі часи, і Україна розквітне, то так і буде. Якщо буде більше людей, які так вважають, то так і буде, я вас запевняю. З повагою до вас, до всіх, і з вдячністю. Хочу зробити такий невеличкий відеоогляд, як я розсадила рослини, які мені подарував чоловік на річницю нашого шлюбу. І як тепер виглядає моя клумба, перша клумба, яка розташована біля дому. Тому буду трошки коментувати. Зараз ми бачимо хвойник, біля нього айстра багаторічна, яка така, як біла калюшка, квітне, вона мені теж подобається. Вона була величезна, і ми більшу частину прибрали, вона заважала навіть. А те, що залишилося трошечки, я навіть рада, тому що зараз вона прикрашає це місто. Далі тут у мене ще залишаються колеуси, але буду прибирати, тому що зараз 12 градусів, але вночі холодніше, тому щоб вони залишились живими. Зараз просто хочу, щоб ви помилувались. Дуже люблю цей сорт. Я його винесла, тому що пересадила у свіжий ґрунт, але зараз заберу його. Він уже у горщику росте, і він зберігає свій декоративний вигляд навіть взимку. Саме цей сорт. Великим він не росте, але розмальований дуже гарно. Біля нього в ґрунті, до речі, в ґрунті залишається таким живим і яскравим сорт. Я взяла живець цього сорту, не буду його викопувати, але милуюся, що він досі зберігає свою декоративність. На листочках троянди ми робили обробку, тому є такий біленький наліт, але це корисна обробка від грибкових захворювань.
Далі демонструю ще один колеус, який у горщику і зберігає свій вигляд. Доволі таки витривалий сорт Ель Брайто. Маленький мініатюр така папороть. Дуже мені подобається, він не агресивний. І біля бордюру так він дуже виглядає декоративно. Далі у нас йдуть хризантемки. Одна ще не квітне. Колеус з назвою Шамаханська цариця, петунія. Ще два колеуса зберігають живий вигляд, будемо так казати. Троянда. Це німецька троянда, яка взагалі-то й не хворіє, але коли стало холодно і випав дощ, її ми обробили на всяк випадок. Так, переводимо наш погляд на фуксію. Фуксія має декоративні листочки, теж заберу її в хату, тому що вже холодно. Починає набирати колір пізня хризантемка. Розквітне, я тоді побачу, що це за сорт. Петунія. Тут композиція гейхера рожева пантера, кімнатний хлорофітум та відквітає вже маленька хризантема. Це мультифлора, але вона не наростила велику кульку, тому я її підсадила як композицію. Далі колеус. Навіть тут декілька колеусів, які ще зберігають такий вигляд, що можна помилуватися, тому я не забирала з цього горщика. Ще доволі декоративно. Тепер підходимо до того містечка, де я висадила, до речі, те, що мені подарував чоловік. От так виглядає.
Циотат Red Gold і айстра багаторічна. Дуже-дуже гарного кольору з махровою квіточкою. Отак виглядає цей дует між двома хостами. Хости, до речі, в інших місцях вже замерзли, а тут тепло, і вони ще виглядають непогано. Над ними в горщиках великих, 10-літрових, хризантеми, ваніла, сіянці. На задньому плані троянди та гіллячкова кремова хризантема, яку можна додавати в букети, наприклад, до отакої червоної, це, мабуть, перстень королеви. І от з кремовою гіллячковою вона б непогано виглядала. Ось непоганий сіянець біля червоних. Я думаю, що буде він такими голочками. Гарний. Гарний колір такий насичено жовтий. Не світло-жовтий, а насичено жовтий. Так, оглядаємо далі. Хризантему висадила у кашпо для експерименту, як вона перенесе зимівлю. Тому що в мене три однакових кущика, і вже такий у мене експеримент. Що буде і де вона краще переживе зимівлю. А під нею висаджена подарункова моя, ще чоловік подарував. Це хризантемка Фанфан Діп. Вона невеличка, але має вона вже відросточки там від кореня, коли я саджала, то я бачила. От з цього боку вона гарніша, тому їх буде декілька у наступному сезоні. А поряд манюня така фуксія поєднується за кольором. Вона виглядає добре і поряд з рожевою хризантемою. Подобається мені ця хризантемка. Йдемо далі. О, на задньому плані з таким, неначе мережево, листячком аргірантемум.
Колеус. І ще одна подарункова хризантема такого бронзового відтінку з великими квіточками. Сподобалась вона мені. Є ще така рожева, але я не замовила рожеву, тому що у мене серед моєї колекції немає саме такого бронзового відтінку. І тут вона гарно виглядає з жовтою і червоненькою. Мені подобається тут, як вони поряд ростуть. Далі на клумбі доволі гарна гейхера фіолетового відтінку, поряд з якою виглядають чудово ще дві подарункові квіточки. Це у нас сальто-віолет, хризантема, айстра альпійська синя. І отак вони добре виглядають поряд з гейхерою. За ним біла троянда. Це троянда зрізочна, але вона дуже молоденька, тому вона не має великого куща, вона тільки набирає сили, вкорінюється, але квіточку свою показала. Ближче покажу вам цю квіточку. Отак складені пелюсточки. Гейхера. Гарна гейхера на сонечку аж виблискує, неначе листочки перламутрові. Сальто, віолет, а ще маленька мультифлора, яка теж не утворила велику кульку, але вона така досить ніжна. Над ними в кашпо набирає кольор пізня хризантемка, яка отут розквітне. Колеус. Не можу я його вирвати, бо він ще зберігає кольори. І мені подобається те, що він зберігає кольори. Тут у мене розквітнув сіянець, риженький такий риженький. За ним ще квітне непета. Ще один сіянець, рожева така ромашка, гарно поєднується з непеттою. І ось очікую. Досить незвичайна квіточка. Колір такий кораловий, а кінчики пелюсточок біленькі. Думаю, буде щось доволі цікаве. Тут у мене відквітає вже дуже гарний сортик з махровою квіточкою.
О, подобається такий, знаєте, колір не зовсім фуксія, а як ожинове варення. Я не знаю, як такий колір насичений, більш фіолетовий, ніж фуксія. І під ним підсадила сіянець, негарно виглядають поряд. І жовтенький біденс. Гарно тут куточок такий гарненький, а ще так в ніжки підсадила живучку, вона як розростеться і буде такий килимочок. Отакий у мене бордюр.